Доброго дня всім, гості, глядачі мого каналу. Вітання вам з Рівненщини. Бажаю вам усім миру, спокою і перш за все тепла у ваших домівках. Приїхали ми, друзі, на лісовий точок. І зараз хочемо продовжувати займатися, ну, доставити стовпці. Сьогодні у нас 31 жовтня, вже можна сказати, жовтень закінчився. Завтра вже розпочинається місяць листопад, але роботи, друзі, ще вистачає, не тільки на пасіці. Зараз ще узявся знову за будівництво. Це закінчив там невеличкий парканчик будувати. Зняв відео, обов'язково викладу вам на каналі, подивитесь. І з понеділка приступаю до ще одного такого невеличкого паркана. Кошти, які зароблю, то хочу потім вкласти їх в сітку. Бо ж бачите, скільки треба, друзі, сітки. Ще стовпів багато докупити треба. <coughs> Я вибачаюся. Докупити сітку, ну, закупити сітку, стовпів, все це коштує гроші і при тому немалі. Також у нас, як я вже думаю, скрізь, друзі, розпочалося відключення світла. О, люди, як завжди, залишилися сам на сам зі своєю проблемою. Тож треба <laughs> запасатися знову все, чим є, акумулятори заряджати, щоб було все заряджене. І якби готуватися до такого. В селі то ще більш-менш спокійніше, знаєте, можна це все пережити. А от як в місті, то в місті, да, якщо немає отоплення, там чи немає електрики, то так само і ліфт не працює, і те, то людям, друзі, набагато тяжче, бо вже до нас дзвонить наша бабця і каже: все, переїжджаю до вас на зиму. Кажу: добре, переїжджайте, виділимо вам місце. Якось так. Далі ще хотів відповісти на... Запитував мене мій підписник, як там у мене справи з бджолами, бо дивився, що у багатьох, ну, багато пасічників виставляли, що вже, якби, друзі, є відхід бджолосімей. У мене поки що на даний момент одна сім'я, можна сказати, ну, вона відійшла, відійде, це вдома на точку. Ну, а в лісі я не знаю, поки що я дивився, наче все нормально, бачите, позасипало, друзі, листям, все, нічого, я давно вже тут не був відносно. Тож зараз, якщо там потім пройдуся, одну-дві кришки відкрию, подивлюся. Сильні сім'ї не буду піднімати, подивлюсь, там може якісь слабкіші гляну, як і де що робиться. Загалом поки що мене все влаштовує. Тут я це вже трошки корчі пообрізав, гіляки повирізав. Будемо, коротше, наводити порядок. Але не знаю тільки коли, зимою, певно. Це так. І ще наступне там був коментар до мого відео про ліс. Там жінка одна написала, що можна вирізати ліс на своїх паях. Ну дивіться, в мене є один підписник Сергій, ну можна сказати, що на паях заборонено вирізати, якщо самосів, навіть сосна і дуб, бо у зв'язку з тим, що вони належно дивилися За земельною, наприклад, ділянкою, там заріс ліс, а ліс — це є власність держави. Якось так. Знаю, зараз ви знову там будуть коментарі, що не будьте рабами, туди-сюди. Я не кажу, що там будьте, не будьте. Але я завжди хочу все робити згідно чинного законодавства. О, бо хтось один може, наприклад, брати, красти вагонами, а другий буде вести ось такі гіляки там, чи ось такі деревняки, от як ця суха стоїть, і його можуть там спіткати потім проблеми. Але то таке. Ми якось мусимо виживати і мусимо думати, друзі, самі про себе, бо окрім нас, про нас ніхто не подумає. Бо окрім нас, про нас ніхто не подумає, і ми якось повинні думати про свої сім'ї і про своїх дітей. Тож зараз я буду розпочинати знову доставляти ці стовпці. У нас сьогодні світла немає з 2 до 6, то можна собі спокійно працювати на лісовому точку. Шкода тільки, що не взяв сала, хліба і цибулі. Забувся, о, воду взяв, а <laughs> їжу не взяв. То тут трохи роботи є, то можна буде трошки попрацювати. Далі так само звідси буду, ще ж треба повикопувати ці саджанці фундука, перевезти їх додому, посадити в ті школки, щоб їх можна було підливати, поливати, заливати. Ну, коротше, на нормальний догляд за ними, ну, щоб вести вдома. І що ще хочу сказати, що так само ж будемо готувати помаленьку, підстягуємо все по чуть-чуть для цього, щоб тут уже на лісовому точку хочу з дому 80% пасіки перевезти сюди, щоб вони вже тут собі стояли, щоб тут мені вже якби хіба тільки відводки там туди-сюди возити для обльоту бджіл. Також цікаво, скажіть, будь ласка, як у вас, друзі, справи з зимівлею, бо дійсно, чи дійсно так, як, ну, не на одному каналі зустрічав, що в когось там вже скільки сімей відійшло, в того відійшло вже стільки, в того оси розбомбили. То скажіть, будь ласка, як у вас справи на даний момент? І ще хочу також дві липки там викопати, дві липи треба ще буде. Коротше, загалом робота є, аби тільки, друзі, було бажання. Робота завжди знайдеться, то тільки <laughs> в лінивого роботи немає. Так, зараз одну-дві сім'ї відкрию, просто заради самому, заради цікавості, як вони тут себе на лісовому точку почувають, бо, як ви бачите, дуже давно, друзі, я тут не був. Так, ось так вони у мене накрита шифером. Далі йде вже така кришка. Все показую так, як є. І зараз ми з вами разом глянемо. Ось дивіться, от першу сім'ю я, друзі, відкрив. Так, ну тут такий непоганий тут. Не знаю, чи буде видно. Там перша вулочка, друга, третя, четверта, п'ята. Коротше, майже на всіх вулочках гарний клуб сидить собі зверху, спокійно сидять.
Ось тут запасів меду, друзі, більше ніж достатньо. Тут ще крайні рамки я завжди залишаю на всяк випадок, щоб був мед. Ну, чи хай буде лишній, ніж його не вистачить. Так, друзі, підійшов, ось там я вже відійшов. Тут теж в мене вулик стоїть. Тут я забувся, друзі, достати касету колись від пилкозбірника і не взяв з собою цього шуруповерта, але вже так хай буде. Тут теж бачимо гарний клуб, вон навіть там бджоли, друзі, є і на цій крайній вулочці. Якщо так взяти нормально, вулочка одна, дві, три, чотири, п'ять, друзі. Ну, можна сказати, шість вулочок бджолою, гляньте там. Ну, клуб гарно собі спокійно сидить, я їх не зачіпаю, вони собі мирненько, спокійно сидять. Зараз ще десь там підійдемо, там такі відносно невеликі сім'ї. Підійдемо зараз ще глянемо, тут в мене. Тут, коротше, в всіх вуликах є бджоли, крім там одного, друзі, крайнього. Це я зрізав ці гіляки, то будемо їх забирати додому і палити в грубці. Зараз я ще тут подивлюся. Хопа, я так ще вирішив, знаєте, накривати шифером, щоб менше затікало, бо потрібно переробити, коротше, всі кришки. Зараз з вами глянемо зразу. О, ще все. О, тут взагалі шикарний клуб. О, то це я розумію, сім'їще. Занадто, мені кажеться, вже вона велика, друзі. Закриємо, не будемо їх цей. Ну просто навіть для себе, так знаєте, подивився, як вони і що вони. Ну, йдемо ще зараз якусь там маленьку глянемо. Сім'ю. Хопа, накрили. Дивіться, що проводили ми цього року. Ось підемо ще десь, хай туди підемо. Вон там ще стоять теж відводки цьогорічні. Разом з вами піду гляну, де вже тоді, друзі, піду до машини. Ну, у мене, наприклад, особисто цього року, я рахую, що сім'ї порівняно з минулим роком набагато сильніше пішли в зиму, ніж минулоріч. Це все я пов'язую з тим, що не було пізнього соняшника. Ось зараз тут гляну. Тут такі відводки були, але на пилок вони працювали. Зараз теж глянемо одну або дві для справедливості, да і все, друзі. Зразу першу з краю відкриваємо. Теж клуб доволі, гляньте, непоганий, гарний. О, то тут теж велика гарна сім'я. Можна сказати, клуб на всіх вуличках сидить. Треба буде вже їм сюди, друзі. Опа, що воно вжало. Ах ти ж. Ах, буде наука на майбутнє. Нема чого бджіл <laughs> зачіпати. Таке, треба буде сюди попривозити ще піддашки. Попривозити, друзі, піддашки. І ще їх не доробив до кінця. І ще піду зараз гляну. Ну, вон там підемо так само одну відкриємо. Ну, давайте візьмемо яку першу, другу, третю. Ну, візьмемо, наприклад, першу, зараз глянемо, що тут робиться. Капець, листя позаростало, позалітало. Ой, дуже давно я вже не був тут. Але нічого. Зараз я поставлю на паузу, бо самому одною рукою незручно піднімати. Так, тут зараз ми глянемо, сітка для збору прополісу. Оси дохлі лежать.
Так, гадьониші лізли, певно, сюди й не долізли до бджіл. Глянемо, що тут робиться. О, разом з вами відкриваю. Теж, друзі, гляньте, гарний, гарний, шикарний цей. Зразу одна бджола. Клуб більш такий вже компактно сидить. Та нормально. Оса, коса, бджола вилетіла, не будемо їх тривожити. Я знаю, що зазвичай я не дивлюся так, там акуратно глянув, да і все. Але не дивлячись на те, що дуже сильний вітер, більш-менш тепло. Ну і ще там в мене є такі <laughs> взагалі маленькі, друзі, треба йти глянути, як вони там. Злетіли, вони там такі були, кормами вони були забезпечені нормально, але що не дуже, друзі, було багато бджіл. Ось, наприклад, тут сів, сидять вони біля задньої стінки, але думаю, хай собі, як то вже сказати, сидять. А отут такі в мене невеликі, невеликі сімейки. От зараз теж глянемо. Я людина чесна, показую все, друзі, так як є. Ось зняли кришку. Як отут такий невеликий. Одна, дві, там три. Ну, чотири вулочки бджоли, але клуб такий, скажу, чималенький. Головне, його зразу. Одна зараз ще мені вжала, вчора одна в шию вжалила біля дому. Так, накриваємо і до роботи. Зараз ще скажу вам декілька слів. Так. Опа. Все. Ну, що хочу сказати, що таке. Я думаю, дасть Бог, все буде добре, вони собі будуть зимувати спокійно. Надіємося на те, що їх миші не будуть тривожити. Цього року від кліща, я казав, ставили полоски і біпіном проливали. Да і все. Оси у нас цього року було набагато менше, ніж минулими роками. Не знаю, як у вас, у нас, скажу, така ситуація. Все, зараз йдемо ми до машини. Беремо тачку, беремо бура, беремо нитку і до тяжкої фізичної роботи. Бо щоб щось мати, потрібно тяжко працювати, казав так один мій дід. А ліс вже, друзі, бачимо, повністю став голий. Голий ліс, листя облітає, дерева покидає. Да і все. Ну, вже і машина просвітлюється. Да, планів, звичайно, друзі, є багато на наступний рік, але як воно буде, хто його знає. Нам це невідомо, будемо надіятися на краще. Ну, дерева попадали, лежать. От це дубяра такий у мене тут, гляньте, який росте біля пасіки. От ці гіляки можна буде використати для того, щоб ставити роїловки на наступний рік. Вітер страшний. Так, приїхали, <laughs> тачка, мотобур, але хотів би показати, дивіться, от бачите, наприклад, ну, мене ж знають в селі всі, ну, можна ж, наприклад, запитати там, чи можна прийти там пообрізати, от, наприклад, там гіляки на березах. Мені, друзі, не шкода, просто я не люблю, коли хтось лазить, от, наприклад, тут у мене бджоли стоять, інструменти лежать, а людина собі там прийшла, от так собі пообрізала.
Позакидала оці гіляки. Суть не в тому, там мені його не шкода, бо вони будуть зрізатися, ці дерева. Але просто, друзі, я рахую, що можна запитати. На одного разу він зараз прийшов, взяв, наприклад, березові гіляки, а наступного разу що він візьме по саджанці повидирає, чи що, так як тут неодноразово вже було. Мене є дивляться, знаєте, мої односельці. Ну, я рахую, що це, ну, неправильно. Спитай там, Степан, можна прийти, там ми хочемо нарізати, якщо тобі не цей. Ну, мені ж не тяжко, я людина нормальна, але ну, не люблю, коротше, коли хтось ходить там, де, тут, де, ну, де воно не його. Ну. А на наступний раз чи тачка пропаде, чи щось, і я що буду думати на ту людину, що це він забрав, бо він тут лазив, наприклад, чи ходив, чи що він тут робив. Якось так. Отаке то. Скільки мене тут, якби ви знали, раніше саджанців фундука стирили, хай Бог милує мене. Витягували з коріннями по 10 штук. О, але таке, я завжди кажу, якщо хтось вкрав, значить йому більш воно потрібне. Ладно, не будемо на цьому зупинятися. Підемо зараз тоді натягувати нитку і будемо далі, друзі, ставити стовпи. Добре, хоч стовпчики трішки тяжчі, ніж оці гілячки. Я їх тут покладу, хай людина забере. Скажу для одного чоловіка, щоб передав для тої людини. Хай прийде, забере свої гілячки. От так. Так, друзі, дякувати Богу, доставили ми вже всі стовпці. Всю лінію проставили. Якраз хватило тих, що були привезені. Ще вдома залишилося 10 стовпців, але два чи три з них я планую біля дому там далі догородити. Ну, можливо, залишу 3-4 штучки. Ой, як би ще один, дивіться, не хотів уже, знаєте, занадто сильно розширювати проміжки. От стільки мені не вистачило до точки, де у мене є межа. Колись межа моя, друзі, була ось тут. Перший раз, коли це мені поставили її. Потім хтось тут стовпа викопав, вирвав, викинув. Ну, вже на другий раз мені поставили. Я, друзі, від цієї межі, ось оця точка, де нога стоїть, я змістився ще на 25, ну, на 30 сантиметрів, коротше, добрих, а може і на 40 змістився. Ще віддав, думаю, хай краще буде в мене менше, ніж я, не доведи Господь, щоб заліз на чужу територію. Тож, перший, коротше, як можна казати, перша сторона, ми вже, друзі, стовпці виставили. О, стовпів трохи пішло бетонних, дякувати Богу, що придбали. Бетонні є бетонні, знаєте. Наступний вже етап буде, друзі, сітка. Це більш такий вже, я думаю, ну, теж по грошах не дешевий це обійдеться, але нічого, як казав мій теж тесть, помаленьку та й загородися. Отак ми, друзі, і будемо помаленьку городитись.
Тут по цій стороні такі оці якби сонячні, де немає дерев. Отут хочу, друзі, посадити ще виноград. Ось я вже підготовив місце, буром розбурив, викопаю. І тут буде, друзі, один саджанець винограду вже рости, напевно, ну, з неділі. І ми сюди приїдемо. Або, можливо, завтра підскочимо, побачимо, якщо то до бджіл приїдемо. Також, можливо, в когось ще є там лишні саджанці <laughs> винограду, груш, яблунь, то я б з задоволенням їх прийняв би. Можливо, такі, які вам, знаєте, не треба. Ну, все може бути. То думаю, запитаю, запитати, то по писку не дадуть. Отак. Бо я тут, в мене було вдома два таких чахлих саджанці вишні. Ну, маленькі серед поля росли сіянці. То я їх собі теж посадив під парканчиком тут майбутнім. Думаю, хай ростуть собі. Не знаю, приймуться, не приймуться. То я посадив. Тож, якщо в когось є саджанці фруктових дерев, присилайте, я не відмовлюся. Що ще хотів сказати, бджіл ми подивились, бачили, гарні, друзі, сильні сім'ї. Ну, в основному сильні, є й середні. Щоб сказати, коротше, від 4 вулочок і там до 7-8 вулочок є. А так, в середньому 5, 6, 7, ось такі. Це листя, бачимо, облетіло, пасіка вже якби, можна сказати, вже зимує місяць. Місяць, друзі, вже зимує, фундук теж. Є трошки саджанців фундука однорічних, то я їх хочу позабирати додому, ще підростить. І цей. То хтось мені, якщо вишлете яблуньки якісь, то я вам на наступний рік цей подарую фундук, або якщо однорічні підійдуть, то і однорічних подарую. Так, ще що хотілося сказати, ну трошки самому, знаєте, друзі, якби, зараз перевернемо. Самому, якби, знаєте, не дуже легко працювати, це і тягати його все. Добре, дякую Богу, що є бур, буром собі побурив по бистрячку. Да, і все, буріння, можна сказати, зайняло мінімум часу. Основний час це треба було стовпці з краю в другий край тачкою возити. Бо тоді ми вигрузили їх там і вони там залишилися, а це вже я їх довозив тачкою. То були якби одні важчі, а другі, друзі, легші. То, але нічого, справилися, бо малий приїжджає раз там у 2 місяці додому і то на один день. То що може, те допомагає. Бачите, він вирішив військову професію собі обрати. Ось, а менший син, то що він там менший син? Ще поки він виросте, то таке. А був би брат середній, то ми завжди з ним разом працювали, він мені завжди все допомагав від А до Я. Треба ловушки поставити, поїхали, поставили, треба роя зняти, як мене нема вдома, подзвонив, все зняв, але бачите, він залишився на війні. То таке, то раніше було, ну, веселіше все рівно було вдвох. Собі хоп-хоп, те, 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 малий, а саме менший брат зараз на роботі теж. То дякую Богу і так, що ще є здоров'я, да й сам помаленьку собі працюю. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, слідкуйте за нашими тут робочими, як би сказати, буднями.
З понеділка вже підемо на паркан да і заробимо якісь гроші на сітку. Бо хочу все-таки, планую до Нового року загородити цю сторону, хай ж хоч одна сторона колеги буде загороджена. Також прокоментуйте, як у вас справи, цікавить особливо, як справи з бджолами. Чи справді є вже такий відхід бджіл, от оце мене, друзі, цікавить. А в нас ще, я скажу, ще де, от бачите, позаду ще й золотарник квітне. Зараз зірву, та ще й нормально квітне, бо вчора, друзі, було тепло, то ось і зараз тут якісь мушки сидять. Ось. Ще золотарник квітне, вчора було тепло, то ще бджоли, друзі, носили пилок. Також ще хочу з вами поділитися, ну, трошки планами на цей рік, ну, на наступний рік планую збільшити пасіку, хочу тут конкретно ще вкластися знову якусь, ну, трохи грошей виділити знов на лісовий точок, тут розшириться. Тут мені саме найбільш комфортніше працювати, собі тиша, спокій. Якби так воно все з трьох сторін закрите лісом, а тут, дасть Бог, сітку ту на дерева, де будемо собі працювати, щоб і нам ніхто не заважав, і ми нікому не заважали. І будемо робити далі наклон на пилок. Ось такий фундучок гарне листя скидає. Наклон будемо робити чи ухил на пилок, на збір пилку, да і все. Добре, друзі, буду вже збиратися додому, бо темніє, світла немає. Ще вдома треба покормити курей, бо сьогодні ще треба півнів пару штучок зарубати, бо вони вже виросли і б'ються, б'ються, що то страшно. Відділив від курей, то вони ще зліші стали, б'ються як дурні між собою. На все добре.